двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки ухвалила акт про проголошення Державної незалежності України. Тепер це державне свято День Незалежності України. Тож святкуємо його і шануємо його, панове українці. Але погляньмо на ту історію з альтернативної точки зору, так звана альтернативна історія. А що би було, якби цього не було? Загальний фон який тоді був? Тоді було Ге Ка Че Пе. дев'ятнадцятого серпня Ге Ка Че Пе взяло владу в Совєтському Союзі. Пам'ятаємо, то по телевізору «Лебедине озеро». І Горбачов був усунутий від влади, ну, теоретично нам казали, що він був усунутий від, від, від влади на дачі в, в Форосі в Криму. І оце Ге Ка Че Пе, воно керувало Москві. Єльцин, керівник Ер Ес Еф Ес Ер, він супротивився тому, тому керівництву і повалив ото Ге Ка Че Пе. Єльцин став повноправним володаром Російської Федеративної Соціалістичної Республіки. І станом на двадцять четверте серпня це вже було очевидно і навіть для прокомуністичної Верховної Ради У Ер Ес Ер. І комуняки зрозуміли, що треба щось робити. Треба або присягати на вірність Єльцину і входити в якійсь, в якомусь статусі автономному в Єльцинську Росію, або відділятися від Радянського Союзу, за що і ратували рухівці. Так звана Народна Рада. Народна Рада боролась за Україну. І тут мудрі комуністи, вони дуже мудрі, вони зрозуміли е, всі ті обставини, е, які тоді були, і нібито е, погодилися з вимогами Народної Ради, погодилися з вимогами десятків тисяч людей, які вже тоді були під Верховною Радою У Ер Ес Ер, які були на площах міст і сіл України. Всі хотіли вже від'єднатися від того клятого С Р С Р. Весь люд звинувачував е, комуністичну партію і то С Р С Р в тих всіх бідах, які тоді були. Ті економічні кризи, Чорнобильська катастрофа, війна в Афганістані. Весь народ в Україні був проти то комуністів і С Р С Р. Якби тоді вони не проголосували, то через день, максимум через два, народ би зайшов би у Верховну Раду і викинув би всіх, з вікон повикидав би тут всіх комуняк. Не було б комуністів в Україні вже тоді, в серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. У нас би не було першого президента України, комуняка. У нас би не було Верховної Ради комуністичної на десятки років. У нас би не було тої зарази, коли всі комуняки стали власниками нашої великої промисловості в Україні. Не було би того. А натомість був би нормальний, правильний розвиток.
В тому то й проблема наша, що ми дуже часто є надто добрими до ворогів своїх. Ми готові їм все прощати і е, піддаватись знов під їх управління. Як тоді комуністи вирішили, е, використали Народну Раду, використали ситуацію для того, щоб зберегти і узурпувати владу в, вже в проголошеній незалежної Україні. Так і тепер ми маємо тепер е, заборону ер пе це в Україні. Це є заборона. Ми законом тепер ухвалили дев'ять місяців для того, щоб російська церква в Україні адаптувала до нових умов і щоб офіційно розірвала якісь там публічні і, і не, зв'язки з Москвою. Це не є заборона. Заборона – це коли заборона, це коли вже забороняється діяльність тих структур, всі е, приміщення, все майно, яке належить, передається в державну власність, всі ті, хто займають керівні посади, е, оголошуються е, людьми, які позбавлені е, там, права приймати участь в громадському і політичному житті держави. Е, щодо всіх випадків антиукраїнської діяльності церков, окремих священників, монахів та іншої тої московської шушери, ес бе у проводить е, слідчі дії, арештовує і садить в тюрми. Оце є заборона, а не то, що... Тож, гуртуємося, українці, єднаємось і перемагаємо. Не шкодуймо наших ворогів, вони нас ніколи не шкодували, і вони нас ніколи не пошкодують. Тож, з Днем Незалежності, панове українці.